З початком війни громадяни, рятуючи себе та своїх рідних, почали активно переміщатися як в межах України, так і далеко за її кордони. Це не стає перешкодою для отримання пенсійних та інших грошових виплат, які забезпечує Пенсійний фонд України. Одержати пенсійні та інші послуги, що надаються органами Пенсійного фонду України і, зокрема, Головним управлінням Пенсійного фонду в Сумській області, можна в наступні способи. По-перше, це звернутися до будь-якого найближчого сервісного центру в Сумській області або до іншого сервісного центру Пенсійного фонду України, незалежно від місця проживання та прописки. По-друге, це онлайн через веб-портал Пенсійного фонду України, який працює двадцять чотири на сім, або ж скористатись послугами українського порталу «Дія». Також функціонує мобільний додаток Пенсійного фонду України, в якому в режимі також двадцять чотири на сім можна отримати майже весь спектр послуг, які надаються в органах Пенсійного фонду. Крім того, для осіб, які проживають на тимчасово окупованих територіях або територіях, на яких ведуться активні бойові дії, передбачена процедура відеоідентифікації, за допомогою якої людина, подавши заявку на відеоідентифікацію, може висловити своє бажання на подовження виплати пенсії. Для осіб, які перебувають за межами території України, передбачена процедура звернення до дипломатичної установи тієї країни, в якій вона тимчасово мешкає. І після того, як людина ідентифікувалась в дипломатичній установі, дані документи можна направити поштою до територіального відділення Пенсійного фонду. Переміщення осіб не є завадою для отримання ними пенсійних та інших грошових виплат, які забезпечуються Пенсійним фондом. Тому пенсіонери, які обслуговуються в банках, можуть зняти готівку у найближчому банкоматі, можуть отримати кошти в безпосередньо у відділенні банку, можуть розрахуватися карткою в торгівельних мережах, перерахувати кошти онлайн, а також зняти готівку в торгівельних мережах та А З С. При цьому одна транзакція не повинна перевищувати шість тисяч гривень.
Також передбачена процедура зняття готівки за допомогою спеціально облаштованих терміналів у відділеннях Укрпошти. Тобто ніяких додаткових дій і взаємодій з пенсійним фондом проводити не потрібно. Крім того, пенсіонери, які отримують пенсію у поштових відділеннях, можуть отримати свої кошти або через платіжну систему Ощадбанку, яка називається «Швидка копійка», або ж отримати пенсію у поштовому, поштовому відділенні за новою територією проживання. Для того, щоб отримати пенсію за новою адресою через пошту, необхідно виконати наступні дії. По-перше, це зателефонувати або до контакт-центру Укрпошти, або ж до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України, або ж передати інформацію через електронний кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду України. По-друге, це повідомити про необхідність отримання пенсії або грошової допомоги за іншою адресою та передати в пенсійний фонд або в, на Укрпошту наступну інформацію. Це прізвище, ім'я по батькові одержувача пенсії або іншої грошової допомоги. По-друге, це адресу отримання пенсії або грошової допомоги. Паспортні дані, тобто серія та номер паспорту, номер телефону для зв'язку, а також спосіб отримання виплати, тобто це або на відділеннях Укрпошти, або за іншою домашньою адресою. Також необхідно повідомити нову адресу доставки. Це індекс відділення Укрпошти або адресу тимчасового проживання. Якщо ж поки людина ще не визначилася з місцем, де вона буде отримувати виплату по пошті, то вона може висловити своє бажання отримати її в будь-якому автоматизованому відділенні Укрпошти. Особам, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях або територіях, де ведуться активні бойові дії, можливо пройти процес ідентифікації засобом відеозв'язку. Для цього необхідно залишити заявку в Пенсійному фонді України або ж через веб-портал України, або ж зателефонувавши на телефон гарячої лінії Пенсійного фонду України. В такому випадку людині призначається дата відеоконференц-зв'язку, в яку людина виходить на зв'язок через обраний месенджер і Працівник пенсійного фонду пересвідчується, що людина є живою, пересвідчується, що наявні документи необхідні, і приймається рішення про поновлення виплати пенсії. Крім того, внутрішньо переміщені особи мають можливість особисто звернутися до будь-якого відділення Пенсійного фонду України для так званої ідентифікації. Особи, які знаходяться за межами території України і отримують свої пенсійні та інші грошові виплати на банківську картку, можуть безперешкодно користуватися даними коштами за межами території України. У випадках, якщо з якихось причин кошти на банківську картку отримати неможливо, наприклад, закінчився термін дії картки, особа може звернутися для подовження виплати пенсії і для проходження своєї ідентифікації до дипломатичної установи тієї країни, в якій вона знаходиться. Там формується пакет документів, який в подальшому засвідчується уповноваженою особою дипломатичної установи і направляється поштою до Пенсійного фонду України. І виплата пенсії буде продовжена на той самий банківський рахунок, який вкаже людина. Звертатись з будь-яких питань, що стосуються пенсійних виплат та інших грошових виплат, можна до будь-якого з сервісних центрів Пенсійного фонду України, зокрема і до будь-якого сервісного центру Головного управління Пенсійного фонду України в Сумській області. Крім того, на постійній основі працюють телефони гарячої лінії, звернувшись на які можна отримати фахову консультацію з будь-якого питання пенсійного забезпечення.